Всім вітання. Приїхав я в Бровари, в лікарню, в міську. Вон там лікарня ззаді. Ну тут гарно, зараз вам покажу. Біля лісочку. Гарний воздух. Дружина трошки лежала десять днів в лікарні. Ну нічого там страшного нема, трошки підлічувалась. Ось, ну, не в цьому питання. Зараз забираю дружину, їдемо в Київ на адресу. По рекламі зателефонували. Там я спілкувався з людиною, є посуд, срібло, там ще щось, якісь картини. Зараз е, передивимося все заб... Ну і вам покажемо. Природу ось біля больниці, бачите тут. І он там такий ліс. А ось тут лікарня. Виходить на околиці міста, дуже чисте повітря. Ну і добре, дружина розповідала, що е, гарно в больниці, ремонт чудовий. Ну, все добре. Ну, а далі їдемо на адресу, покажемо вам. Далі буде. Зайшли в квартиру. Ось такі речі нам запропонували. Ось, будь ласка, дивіться, зараз покажу вам речі, а потім іще покажу щось цікаве. Ось таке блюдо німецьке, Баварія. Ну, таке гарне. Це ми речі відклали вже, які будемо придбати. Ось, бачите, така попільничка. Ну, а може цукерниця. Ну, це точно цукерниця, ось теж з кольорового скла. Ось дивіться, цукерниця, або сухарниця, або фруктовниця, да.
Фруктовниця.
Можна використовувати по-різному. Це коростень. Ну, така гарна річ. Вона не дуже старенька, клеймо починається із шістдесят сьомого року по дев'яностий.
Але її не користувалися.
Але стан гарний, бачите, позолот.
І не користувалися її.
Ось такий сливочник-молочник німецький.
Ті
Ну, скоріш за все, німецький.
Німецький, німецький.
Да.
Ну, ще Англія робила теж подібні, подібні.
Ні-ні-ні, це німецький. У мене дідусь був тільки в Германії.
З бігбенами я бачив, да.
І ще.
Ось дивіться, друзі, який баранчик старенький. Ну, є тут скольчики декілька.
Ну, воно ж на внутрішній стороні.
Да.
Вот так.
Але гарний. Гарний старенький баранчик. І ось така з гутного скла, бачите, також цукерниця, мабуть, краще назвати. Ну, цікаво.
Вже давно канал у вас Чи до війни?
І ще, друзі, дивіться, ось є у, у людини є таке хобі,
Чи, чи до війни? Ну і продається через канал як.
вишива картини крестиком і пропонує їх до продажу.
Ну, як краще, чи барахолка, І там, і там. І там, і там.
Ось ці всі картини, що ви зараз бачите, їх можна придбати. А також можна замовити, який вам сюжет до вподоби, можна замовити. Ось ще такі в такому стилі, бачите, монохром, да, ось мені власниця підказує.
Монохром.
Тому, друзі, будь ласка, кому подобаються такі речі, пишіть, дзвоніть мені. Телефон, Вайбер, Телеграм. Я дам контакти, можна буде сконтактувати і придбати, замовити любу картину. Ну, різні розміри, ну це вже при частному обговоренні. Будь ласочка. Ну, а це ми зараз будемо пакувати.
Можете, можете квітку, можете це зняти теж, це те я сама робила.
Квітка. Ось також, бачите, людина сама робила таку квіточку. Дуже гарна, да. Ви там ще жабку посадили, да?
Діарі. Да, це для онучки.
<laughs> Для онучки, бачите.
Та онучки.
Ось таке, така творчість, також гарна дуже.
Жабка.
Так, ну а ми поки будемо це пакувати. Так, ось ще пустили до серванту. Ось такий набірчик з оніксу. три-шість рюмочок і штовчик. Бачите? Ну, прикольний з оніксу. Ось, о, дивіться, німецький охотник. Це я так розумію.
Тремя годами
Також, бачите, на підставці шість таких
ну так не бывает.
рюмочок. І це штоф, я так розумію. Мабуть, треба. Ого, ні, нехай потім. Потім витащу його, обдивлюсь.
Как у меня был определенный, который вот от него, именно от него, от этого Бармалея,
Це також ємкість від водки, але старенька якась книжка. Так, ну це також подивимося. Це теж, теж якийсь набір, вазочки. Що за матеріал?
Наверное, эту посуду.
Фаянс. Також набірчик. Ага, ось щось цікаве. Ну. Угу, це така цукорниця, мабуть. Щось клейма не бачу. Мільхіор. Таке важке. Посріблене, мабуть. Посріблене. Ну, цікаво, да. Так, знизу ще казала якісь. Ага, все. Кришталеві вазочки. Ну, це радянське, ось щось, щось цікаве. Ага. Скань, дивіться, якась. Ну, це цікава така корзиночка ладья. Ну, це з такого скло. Це скляна. Ну, також таке скло таке пузирями. Цікаво. Так, що ще? Ось ще такі картини пані Ірина вишиває. Ось бачите. Ось також. Це, мабуть, Київ, я так розумію. Цікаво, там зараз ще подивимось. Срібло якесь повинно бути. Зараз подивимося, вам покажу. Так, ось срібло таке. Ну, тут різне, зараз покажу. Ось таке колечко. Ще радянське. Ну, таке гарненьке. Якийсь камінчик.
Ага.
Ага, да.
Ну і фіон, фіоніти. Так, а це серги. Ось дивіться, такий натуральний камінь. Це у нас авантюрин, золотий пісок. І також камінчики. Ну, цікаві такі. Серги теж радянські. Проби все є. Ось такий підвіс. Це, мабуть, уже більш сучасне. Київський, да, ви казали, завод?
Ні, то я з Польщі привезла.
А, це польське, да?
Оце і це, це з Польщі я привезла.
Це польське. Польське срібло. Ось.
Ні, воно дев'ятсот двадцять п'ятої проби, по виробництву.
Ну, та й, ну, я кажу, з Польщі, значить польське.
Да.
З Голландії голландське, з Італії італійське, з України українське.
Голландське.
Ну, понятно, що срібло воно і в Африці буде сріблом. Так, і ось такий, бачите, медуза горгона. Також підвіс. Ну і з вісами, як завжди, їхав, забув вдома, на своїх і на чужих помилках. А ну, відкрий, будь ласка. Як завжди, не учимося, тому прийшлось іти купувати віси, щоб зважити срібло. Так, серги.
Тут не влізе, ще тут цей, цей піднос, ну, судочок це теж, да.
М. Віси не, не, не включив і кладу. Так, нулі. Серги з камінцями одинадцять і дев'ять. Так, а кільце чотири і три. Так, а ну кулончики вісім і шість. Цей такий десять і шість. Так, і останній десять і шість. О, два однакові.
Да ви що?
А ні, одинадцять і двадцять. Ні, туди, это, впало. А я думав, одинадцять і два. Так. Ось такі срібні прикраси. Ось, друзі, ще такий набірчик. Дивіться, кулончик з кленовим листочком. Підвіска така срібна. І ось такі серги.
Як вона називається? На гвоздиках.
Ну,
О. Ну, такі, такий набірчик. Оригінальний. Бачите, такий миленький. Так, а ну зараз цей набірчик зважимо. Підвіс одинадцять і два, а разом з сергами вісімнадцять грам. Гарний, да, гарно затягнув. Ось, друзі, дивіться, ще вишивка, яка гарна. Бачите, Божя мама з дитиною. Бачите, як гарно зроблено. Дуже гарно. Тому, будь ласочка, кому цікавлять такі речі, скажіть, яка приблизно ціна? Так, ну, хоч, хоча б приблизно, щоб розуміти, за, за розмір или як.
ну, мабуть, будемо казати, що ні, тут так не можна считати. Тут е, сама по собі ра- рамка м, не дешева, тому ну, ну, мінімум чотириста п'ятдесят гривень.
Це ось така, да, з рамкою.
Да, готова вже. Да, з рамкою, з усім.
А якщо такі картинки, то там, ну, від розміру також, да, чи як?
Ну, не знаю. Ну, якщо буде хтось, хто хоче, ми домовимось, да.
Добре, да. Якщо, да, комусь потрібно, друзі,
То це ж залежить від того, чи повна зашивка, чи часткова, чи ну, воно там так важко сказати.
ну я зрозумів. Добре, добре.
Індивідуально кожну роботу треба.
Якщо комусь буде потрібно, будь ласка, я дам контакти
Да. Да, добре. Так що, підемо подивимось, да?
пані, яка вишиває, і, будь ласка, вже напряму побалакайте.
Речі. Чого куди в ту комнату? Давайте.
Друзі, ми на постійній основі купуємо речі старовини, також речі радянського часу. Переважно це порцеляновий посуд, порцелянові статуетки, але також багато інших речей. Ось тут буде список речей, які ви можете запропонувати, ну ще багато іншого. Запропонувати ви можете, натиснувши на паузу, прочитати це. Там є мій номер телефона. Телефонуйте за номером або пишіть на Viber, або Telegram. Ось, друзі, повна коробка тарілок. Ну, тут різні Десертні, столові, підставні, також різні. Це пані Ірина все передає до благодійного фонду, до офіційного благодійного фонду. Там я потім, ну я тут як посередник, тільки заберу і передам. Людина з благодійного фонду телефонувала, я дав контакти і пані Ірині зателефонував цей благодійний фонд, вони домовились, і це поїде на дитячий будинок, там іще речі, зараз дружина моя передивляється, там для діток, ну різні речі і для дорослих. Також пані Ірина передає на благодійний фонд. Хочу подякувати їй за це. Ну, а я вже, мабуть, додому приїду. Ще забрав оці дві корзинки такі цікаві. Ну, дома покажу, що мені вдалося придбати. Срібло також забрав. Все дома вам покажу. Так, ось речі. Став, синок, сюди. Став сюди, де. Оце два пакета великих. А ну став. І ось о, коробка. Це речі тут дитячі різні. Різні речі. Ну, я не буду вам все показувати. Все це зараз повезу. Я показую, що людина речі віддала для дитячого будинку, не десь викинула на смітник. Ось так. А я це все завезу. Ну, а далі там воно вже поїде по призначенню. Ми вже вдома. Ось таку кількість речей вдалося придбати на київській квартирі у пані Ірини. Хочу їй за це подякувати. Ну ось все перед вами. За все це я віддав трохи більше п'яти тисяч. Не знаю, багато чи мало. Ну ось, будь ласочка, срібла. Срібла. Ось така кількість. шістдесят грамів срібла. Це з такого, що в цьому придбанні з більш цінного. Ну і оцей, звісно, баранчик старенький. Ми його вже відмили трошки. Дивіться, який гарний.
Ось тут є на ось в цьому місці невеличкий скольчик внутрі, бачите? Ну, взагалі для цієї речі стан дуже гарний. Тут, ну, він такий не, не скольчик, а таке потертість така трошки, ось бачите, ось в цьому місці. А так більш дефектів я не знайшов. Бачите, виробник Російська імперія, Кузнєцов. Ну, це десь період Миколи Другого. Така вона, мабуть, скарбничка, цей баранчик. Ну, дуже стан для цієї речі. Даже ось дивіться, на рогах позолота трохи збереглась. Не вся, ну але ще на цьому розі поменше, он знизу. Ну, стан чудовий. Всі ці речі, друзі, я буду продавати. З цінами ще я не визначився, але кому цікаво, будь ласка, телефонуйте, телефон, Вайбер, Телеграм, пишіть, будь ласка, відповім. Всім домовимося. Із срібла ось уже проданий ось цей набірчик. Ось така підвісочка, кулончик такий з кленовим листочком і дві сережки. Такий набірчик, це вже продано. Ось ця підвіска вже продана. Голова горгони нема в наявності. І колечко ось це також радянське продано. Ну, лишилось, виходить, ось ці серги з авантюріна. Ось друге. Ну, це так. Ось, будь ласка, золотий пісок блищить як. Гарні такі серги радянські. Це ще є в наявності. Ось така підвіс такий. Ну, таку на циганську сергу змахує. Ну, така масивна. І ось цей підвіс ще є в наявності. дев'ятсот двадцять п'ята проба. Кому цікаво, вагу, все скажу. Ну, з речей, ось дивіться, я вже показував, ну, ще вже в вимитому стані покажу. Ось така цукерниця, сухарниця.
Гутне скло кольорове. Гарна річ. Така десь звідсіля до відсіля десь, ну, двадцять-двадцять з лишнім, да, сантиметрів. Тут десь може п'ятнадцять. Ну ось, дивіться, будь ласка. Така немаленька. Ось це дуже така тяжова. Це, мабуть, Чехословаччина. Ну, також бутон квітки. Такі речі знайомі, популярні. Бачите, таке медовий колір, карамельний, такий дуже гарний. Така квіточка. Також можна використовувати її як цукерницю, як завгодно, як скарбничку складати драгоцінності. Ось така побільше. Також таке медове скло. Дуже гарно. Така, бачите, також ромашечка, така квіточка. Також стан. Стан весь у речей чудовий, без сколів, без тріщин. Така тут сантиметрів десь в діаметрі, мабуть, двадцять п'ять до двадцяти п'яти. Гарна така. Так, ще це скло було, а це вже кришталь. Бачите, такий, такого кольору марганцовки. Дуже гарний також. Така корзиночка, цукерниця чи сухарниця. Ну, також можна використовувати. Бачите, така різна, дуже гарна. Ось, і ще одна така ладья, корзиночка. Ось, бачите, кришталь білий. А тут ручка, обод тримається. Ось вона як тримається. А ну, покажи поближче. Да. Бачите, загнуто. Тримається така сканька. Дуже гарно виглядає. Мельхіорова сканька. Цікава річ така. Незвичайна. Не часто така трапляється. Так, що ще? Скло це все. Ось такий ще сливочник-молочник. Німецький. Бачите, такий сюжет.
Мельниця, позолота в гарному стані. Знизу, зверху, на ручці. Такий цікавий, хто збирає молочник. Такий він, порцеляна легенька. Ну, німецька порцеляна завжди була якісна. Клейма тут нема, але, як сказала власниця, що він німецький. Ну, Європа. Що з неї візьмеш? Так, далі. Ось ще Європа, отаке блюдо. Велике, десь діаметр, ну, більше тридцяти сантиметрів точно. Я не міряв, ну, десь стандартні вони тридцять чотири тридцять п'ять сантиметрів. Вон там квіточки, троянди. Бачите, таке теж, теж таке блюдо непогане, стареньке також клеймо. Баварія, рахую, десь сімдесяті роки. Ну, приблизно шістдесяті, сімдесяті. Я не мон-, не моніторив це клеймо, але вже підказує мені це клеймо, що цих років цей виріб. Таке блюдо. Ну і ось ще така гарна, дуже яскрава е, фруктовниця. Бачите, виноград такий, позолоти дуже багато. Стан нової речі, позолота вся збережена. Дуже гарна фруктовниця. Зараз покажу вам клеймо. Ось, будь ласочка, Коростень, клеймо червоного кольору, перший сорт, ціна двадцять карбованців радянського часу. Така немаленька сума. Дуже гарна річ. Тому, друзі, дякую вам велике за те, що дивитесь наш канал. Кого, може що зацікавило, будь ласка, звертайтесь. Ну, а я по традиції хочу побажати вам всім міцного здоров'я, мирного неба в нашій країні. Всім пока і побачимось на барахольці. Ти заходь, коли що.